Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Мені підсунули одного пропагандиста відео. Правда, то відео ще 11 чи 12 днів тому воно вийшло. Так. І тут договоренність якась вилітає вже. Просто цю колоду давно не брала. Майже півроку, можливо, і більше. І цей пропагандист сказав таку фразу: «Зе повинен піти до 20 січня у відставку. Трамп і Келлог його попросили». Ну, подивимось. Давайте подивимося. Просто не будемо гадати, а просто подивимося. Факти. Ну що ж, попросили чи не попросили? Може бути. Так, спочатку дивимося, чи дійсно Зеленського попросили. Ну, якийсь тут ультиматум йому точно дали. Але, бачите, людина настільки приросла до крісла, ну, попросили, да. А він собі, ви бачите, дивіться, випав не імператор, випала не четвірочка жезлів, не п'ятірочка, не четвірочка кубків, а випала саме четвірка монет і дев'ятка монет. Розумієте? Він настільки сконцентрувався на цьому кріслі, саме на кріслі, приріс, що він просто так не віддасть свою посаду. І не чекайте. Дивимося, чи було взагалі-то цей ультиматум, чи попросили його. Він повинен піти у відставку. Чи просили, хтось йому натякав. Зараз будемо дивитися. Ну, тут таємниця вже виходить якась. Вже виходить. А він, ага, от ви бачите, дивіться. До речі, його вже неодноразово, тут, скажімо так, намікали. Дійсно намікали. Хтось вище Зеленського. Не Путін. Ні, тут не Путін. Тут дійсно хтось, ну, впливовий, скажімо так. На той момент він був ще не при справі. Сьогодні, до речі, 19 число, а сказали до 20 січня. Я роблю ввечері. Ось так, щоб ви розуміли. В мене зараз, я покажу вам, в мене 19 січня. Тобто, моя мобілка показує неділю. Ви отримаєте цей розклад завтра зранку. Я бачу, дійсно, тут таємно через людей, скажімо так, не кулю в лоб йому предлагали, ось, не отак прямо, а тут трошечки завуальовано. І вже, до речі, неодноразово. Ця карта теж говорить, йому пропонували, але він не бачить. От він не бачить. Зеленський цього не бачить. Тепер дивимося.
Те, що йому пропонували. Так, зараз подивимося, а чи він... Реакція Зеленського, чи піде він найближчим часом? Чи піде він у відставку найближчим часом? Давайте так. Ні, вже блокада йде. Яка відставка? Та ви що? Ні, тут не буде відставки. Відставки не буде. Тут людина буде до кінця захищатися і відстоювати своє. Свої права, свою позицію. Ні, не буде. Я не бачу, що Зеленський піде у відставку. Тут навіть, знаєте, дивіться, я не бачу, що його тут женуть якось. Так, йому тут завуальовано сказали, попросили, так? Але і не один раз, до речі, казали, міняйте владу. Ось, але я не бачу, що він піде. Мої дорогенькі, задонатимо на 58-му бригаду, Донецький напрямок, там залишилося дуже мало. Тобто ми вже майже дозбирали з вами. Маленька сума, здається, декілька тисяч вже залишилося. Я зараз подивлюсь, вам скажу, щоб ви точно. Так, в мене показує ще 6 тисяч треба назбирати. Тобто зовсім мало вже залишилося. Щиро вам дякую, мої дорогенькі. Я постараюся закріпити цей коментар з реквізитами, з відео від військових. І подивіться, подивіться то відео, подивіться їм в очі, подивіться їм в лице. Їм дійсно потрібна машина. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!